Як перевірити точність різа пилки? Ну, <laughs> я чесно, це я більше питаю. Дивіться, що я придумав. Поставлю косинець і буду отако вздовж різати. Косинцем трошки відходити і вздовж різати. Подивимося, наскільки будуть лінії паралельні. Так. Наскільки воно в мене вийде це все зробити і не відрізати пальці. Так, ну що, пробуємо. Так, а ну давай тепер чуть-чуть від'їду. І такого. Давай тепер чуть-чуть від'їду. І такого. Так, що ще менше давай від'їду. Це, мабуть, багато. Так, ось о, так і вого. Ну і ще заодно можна попробувати, як наскільки чистий різ. Зараз я це відріжу. Так, о. Ой, і ще подивимося заодно чистоту різа. Отакі о кусочки в мене получилися. Практично шпон, дивіться. Ну і чистота різа отакого. А тут, бач, не дорізало трошки воно до кінця. Треба було далі відрізати. О. Ну, як ще, куди ближче показати? Ніби видно. Так, видно. Видно. Все. Ну, якось так. Хто ще має які варіанти, як ще що показати, пишіть, я покажу. Пишіть ваші варіанти. А так пишіть, нормально ріжеться пилка чи не нормально. Отака пилочка, зразу покажу модель. Брав я її за три з половиною тисячі. Ось. ді сі ді ес сі двісті один бі сі. Ну, зараз вона щось так, так само, вроді, три з половиною чи три п'ятсот сімдесят, щось таке. три з половиною тисячі. Ну, я вважаю, що ріже, ріже досить непогано. Зараз ще останній тест, це я тестую, яка шустріше ріже. Дніпремовська чи Макіта. Зараз останній тест. Тестуємо, яка швидше отако поперек наріже кусочків. Макітовська чи Дніпремовська. Кому цікаво, клацайте або попередні, або наступні відоси, не знаю, як я їх закину.